Доброго дня, доброго дня, дорогесенькі. Дівчатки, сьогодні ми з вами будемо дивитися речі, тому скажу і відео в нас сьогодні буде зовсім іншого трошки формату, але, дівчаточка, я вже сьогодні хочу вам покажу вам ті речі, котрі я вже купила собі, такі, знаєте, вже, щоб мені було тепліше восені, то вже осінні речі. Отака річ в мене має таку блузочку. Бачите, дівчата, от така блузочка. Ще навіть не відрізала ціну. Це Париж, це Франція. Це секонд-хенд, але вона нова, ніхто не вдягав. Дуже така вона прикольна. Бачите, така тканина дуже. Я дуже обожнюю такі речі. От таку маємо блузочку, дівчатки. Взяв ціну. Знаю, можна, не можна, ціну не показую такі речі. Річ, перепрошую, таку річ маю, таку блузочку. Отакий цікавий тут тканина така цікава, зараз покажу. Вона така трошки, може ви побачите, вона трошки як, о, дивіться, вона як просвічується трошечки. Тут такі полосочки довгі є, має. Отака така блузочка. Дівчата, взяла собі такий шарф такий взяла, такий і такий ще взяла. Отакі шарфики взяла собі. Я дуже обожнюю шарф, дівчата. Отакий ще взяла собі. Він такий, як такий і є. І отакий. Ще таку мою дорогесеньку блузочку взяла. Отака ще блузочка. Теж так, люблю такі. Отака, дівчата, це в мене що? А ну, ось такий. Отака фірма, фірму ви бачите. Ось така річ. Теж мені дуже сподобалось. Теж дуже гарний стан, дуже гарно виглядає. От таку річ я собі я взяла.
Це вже більш теплі речі пішли. Закінчилось літо. От такий ще взяла. Це моя сорочка, дівчата. Це воно. Я сюди, щоб вам так зручніше, щоб ви дивились такі. Таку річ я купила, дивіться, теж мені дуже сподобалось. Отакий. Так, ще в нас хто? Зараз покажу вам виробника. Не всіх виробників знаходжу, дівчата, не всіх знаю, але може хтось, хто знає виробників, пишіть, бо мені цікаво. Я коли заходжу в інтернет, я знаходжу навіть не всіх виробників, що мені попадаються. Так що для цього вам теж показую. Дивіться, пишіть коментарі, хто що знає. Ще от такий одяг взяла. Дівчата, що ще? Оце це в мене Guess. Така блузочка Guess, вона мені дуже сподобалась. Зараз вам покажу, вона теж нового стану. Дуже-дуже вона мені сподобалась. Має такий шарф, такий. Зараз я покажу, як воно було. Отак, щоб ви бачили. Так. Зараз я вам покажу. Хочу показати вам, що це Guess, бачите? От таку маю блузочку, дівчаточки. Теж вона мені дуже жахливо сподобалась. Це взяла собі вже на вересень. Вересень, жовтень. Були ще вересень, вже на вересень взяла собі на жовтень таку блузочку. Дивіться, яка вона гарнюня. Дівчата, скажіть, що не гарнюня, так? Дивіться, яка гарнюнька. Так. І що я ще взяла, дівчата? Мені ще сподобалась ось така річ. Трохи вона прийм'я. Я не прасувала ще її. Потрібно попрати, попрасувати, але вона новесенька. Я не прасувала просто її ще. Перепрошую, але не прасувала. Оце фірма, бо дуже хочу, щоб ви подивились, то ще не, вона просто не прасована. Вона з пакета. Буду брати, буду прасувати, але вона теж нова. Ця річ, вона як нова. Це секонд-хенд, але мої дорогесенькі, це вона тут так ще отак зачіпляється, отак. Це така кнопочка. Отакі, бачите, дуже мені сподобався. Така. Оця річ мені дуже сподобалась, дівчата. Як вам? Пишіть. Теж так от на вересень, серпень, вересень, коли вже стає холодніше на вулиці, то дуже зручно вдягати таку річ.
Отака вона, бачите, так зроблена. Вона стан, навіть по бірочки ви бачите, що вона в ідеальному стані, дівчатки. Бачите, от така річ. Дуже дякую, хто сьогодні був зі мною разом. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. А сьогодні речі секонд-хенд за копійки. А сьогодні в мене все. З вами, як завжди, була Лара. До побачення, мої дорогесенькі, до нової зустрічі!